Цього тижня Славута передала військовим із зони АТО ще два легких броньованих транспортери. Натомість отримала для ремонту чергову бойову машину. Разом з тим на фронт активісти громадської організації «Майдан» відправили ще й гуманітарну допомогу, яку збирали всі разом містом і районом.
Цей бронетранспортер вже п'ятий по рахунку, який волонтери громадського об'єднання «Майдан» відремонтували коштом громади міста та завдяки підтримці мешканців району. Перших три передали в батальйон територіальної оборони «Київська Русь», два останні – для українських кіборгів, бійцям 80-ї аеромобільної десантної бригади, яка обороняє Донецький аеропорт.
Ця техніка дуже нам потрібна, тому що на сьогоднішній день дуже мало техніки, яка могла би застосовуватися для виконання службових завдань. От. Ця техніка буде використовуватися для перевезення десантних бригад на потрібні свої міста, так сказати. От. Вона буде перевозити гаубиці, от, важку артилерію і десантників.
Бійці бригади дякують волонтерам за допомогу і вбачають в цьому чергове підтвердження того, що народ і армія дійсно єдині. Натомість запевняють, що армійці не втрачають бойового духу і переконані в нашій перемозі.
Сили духу нашим воїнам не займати. Наша українська армія настільки сильна, тому що ми захищаємо свою рідну неньку Україну.
Забираючи одночасно дві відремонтовані бронемашини, армійці доставили до Славути черговий транспортер, який потребує ремонту. Волонтери зізнаються, що два останні панцирники дались їм важко, довелось дещо залізти в борги, і самі машини були в значно гіршому технічному стані. Однак, коли дізнались, що вони підуть на оборону Донецького аеропорту, завершили роботу за рекордні 3 дні.
Ми не знали, в які конкретно руки вони попадуть. Потім нам позвонили з частини, в якій ми беремо ці машини, назвали людей, які мають на них воювати. Ми з ними зв'язалися. Коли ми знали безпосередньо, звідки ці люди і де має бути ця техніка, то вирішили, що спробуємо зробити цю обварку. Тим більше, що функціонально машини мають слугувати не як тягачі, а більш як штурмові машини для перевозки людей в гарячих місцях. І <clears throat> хоча б одну машину ми набрали в борг металу. І за 3 дні, в принципі, от хлопці зробили те, що ми робили, як правило, за 2-3 неділі.
Волонтери, виходячи із своїх фінансових можливостей та функціонального призначення бойової техніки, прагнуть максимально врахувати побажання військових. Мають для цієї роботи фахівців-волонтерів і допомогу багатьох небайдужих людей.
Ремонтна бригада та сама, з'являються нові люди, костяк той самий. Ну, приємно сказати, що ніхто ніде ще нам не відмовив і люди допомагають, коли взнають, куди, на які потреби, то такі якісь там дрібні Закупи, як правило, обходяться навіть без грошей.
Відправляли бронемашину славутчани не порожньою. Загрузили для бійців АТО чимало гуманітарної допомоги – пічку-буржуйку, продукти харчування, теплі речі.
Тут дівчата борщову заправку, значить, долучилися, тушонки наші дівчата закривають для хлопців АТО. Потім дітки намалювали саме такі подаруночки для хлопців, малюнки, щоб їх ангели-охоронителі їх оберігали. Потім картошка, ну, різні там закрутки, ну, це чай, кава, цукор, крупи, гречка. Ну, стараємося, хто в нас хто що приносить, то ми ділимося з усіма.
Така широка волонтерська робота потребує координації зусиль. У громадському об'єднанні «Майдан» із цим завданням навчились справлятись.
Дійсно виникла потреба в тому, щоб координувати це все, цей рух, тому що стало вже багато напрямків. Окрім того, що виготовляють різні речі, то, що збирають інформацію, передають, от є такі навіть напрямки, як підготовка і <clears throat> допомога військовим безпосередньо, навіть тут, на місці. І таким чином ми оце вирішили, що щотижня тепер, окрім засідання самого ГО «Майдан», значить, самі волонтери збираються ще тут, для того, щоб щотижня координувати свої дії.
У офісному приміщенні «Майдану», що розмістився в ОТС, щоденно працює так званий кол-центр. Сюди стікається вся інформація, звідси підтримується зв'язок з нашими хлопцями-славутчанами, які воюють в зоні АТО.
На контакті в нас вже зараз більше ніж 260 людей. Це і Луганська область, і Донецька, і Маріуполь. Фактично наші славучани розкидані в всіх бригадах: 90, 80, 95, 80, 128, територіальні батальйони, добровольчі батальйони. Тобто в кожній бригаді, в кожному є хоч один або там декілька наших славучан. Тому для нас, як для кол-центру, так само зараз важливо встановити зв'язок, бо є якби напрацювання співпраці з іншими волонтерами.
За час нашої зйомки на телефон Людмили зателефонувало двоє бійців. З кожним детальна розмова про потреби матеріальні і підтримка моральна.
Кожен день приймається як мінімум 20 дзвінків, не тільки по потребах, а хлопцям потрібна моральна підтримка. Тому ми не тільки там допомагаємо їм фінансово, допомагаємо речами, ми підтримуємо їх морально. Навіть проста бесіда ввечері або зранку їх надихає, додає сил.
Сьогодні бійцям найперше потрібні теплий одяг, особливо взуття, спальники, просять хлопці чаю, кави, цигарок, мають потреби в медикаментах, противірусних препаратах та від кашлю. Все це волонтери закуповують за пожертви людей. Скриньки виставляються на ринку, торговельних закладах, усі кошти ретельно облікуються і кожен бажаючий може дізнатись, скільки і на що витрачено грошей.
Почали ми отак трошки з історії з 26 червня працювати, збирати ці кошти.
Спочатку у нас такий був формат, що ми перераховували на рахунки хлопцям кошти, їм там тоді було краще, там трошки було більш спокійніше було на сході, вони могли собі з рахуночка зняти кошти, щось закупити. Тепер трошки ми поміняли трішки поміняли формат, бо хлопці просять, не вистачає дуже їм теплих спальників, просять, теплі берці, теплу білизну. То ми і цих коштів, що до нас поступають, закупляємо то, що їм потрібно. Ми постійно з ними на зв'язку, і вони нас просять, ставлять перед нами такі там цілі, що їм закупити, ми те закуповуємо.
Доходить гуманітарна підтримка від славутчан до адресатів бійців АТО різними шляхами. Ті з бійців, які приїздять у відпустку, вибирають для себе і побратимів із волонтерського складу все, що необхідно. Відправляються на схід машини із гуманітарною допомогою, доставляє гуманітарний вантаж від славутчан і Нова пошта. Під час однієї із погрузок гуманітарної допомоги наша знімальна група стала свідком злагодженої роботи волонтерів. Вантаж не лише сортований, а й маркований патріотичними наклейками, призначався бійцям механізованої танкової частини, що дислокується під Маріуполем, одним із командирів якої є наш земляк Петро Скиба. Доставлятимуть вантаж до бійців АТО координатор громадського об'єднання «Майдан» Анатолій Казіміров та отець Павло, настоятель храму Української греко-католицької церкви, що в Славуті. Ми побажаємо їм легкої і безпечної дороги і будемо чекати на їх повернення, так само, як на швидке завершення війни і повернення додому живими всіх наших захисників.
Окрім оснащення української армії, прості люди без допомоги бюрократичної бюджетної машини взялись годувати власну армію, щоб не довелось годувати чужу. Славутські волонтери чудово розуміють, що бійцям ніколи куховарити на передовій, тож вирішили приготувати борщову заправу, тушонку та наквасити капусти. Усе готують за перевіреними рецептами і, що головне, з любов'ю, віддаючи продуктам все тепло своїх гарячих, небайдужих сердець. Прихожани церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату не можуть бути осторонь тих подій, що нині відбуваються на Сході. Вже не перший місяць вони збирають кошти і передають їх громадській організації «Майдан», члени якої мають тісні зв'язки з армійцями. Відтак знають, чого найбільше ті потребують. Вже декілька днів поспіль при церкві небайдужі берегині Славути квасять капусту та готують борщову заправу. На передовій такій допомозі будуть дуже раді, адже бійцям ніколи куховарити. Зі своєї сторони жінки роблять усе, аби приготовлені ними страви смакували по-домашньому.
Влітку, коли почалися серйозні проблеми на Сході, ми почали в церкві збирати гроші. Виникло в нас питання, куди дівати ті гроші. Ми зв'язалися із ГО «Майдан», громадською організацією. Ми віддавали для них гроші. Вони роблять дуже велику справу, відправляють багато речей і цілі посилки на схід. От, вони Ремонтують техніку. Ми долучилися до них, а потім вирішили більш розширити ці всі речі. Виготовляли тушонку. Тепер маємо виготовляти ось борщову заправу, щоб можна було хлопцям готове все приготувати, щоб вони поїли. Громадська організація «Майдан» їздила по селах, люди здали. І ось ті продукти, що люди здали, частину своїх, частину з тих грошей, що нам здають люди в церкві, ми купили. От. І підприємці здають. Я вам скажу, що ми от ходили по базарі, настільки це нас от вразило, підходиш, є люди навіть приносять нам по тисячі, по 1500, прямо до нас, вони знають, що ми цією справою займаємося, приносять, приходимо в магазини, дають безплатно все, що треба. Ну, переважній більшості.
Ніхто крім нас, ну хто допоможе? Наші козаки там, а ми тут тил. Такий, ну я маю на увазі, що ми мусимо допомагати. Жінка, вона берегиня, вона завжди, завжди допомагає своєму чоловікові. Так само ми своїм воїнам хочемо допомогти. Хоч трошки долучитися до перемоги. Дуже у нас гарні люди в Славуті, дуже багато людей долучається до цієї волонтерської справи. Що ми робимо? Збираємо кошти, збираємо продукти, готуємо. От. Сьогодні готуємо борщову приправу. Це все нам надали люди. Недавно робили тушонки. Це теж за кошти славучан, простих людей, підприємців.
Приємно, що люди гуртуються в важкий час, і приємно, що церковна наука, яка виголошується в храмі, духовне Святе Письмо, воно впливає на людей, і люди розуміють, що ми повинні єднатися. Люди розуміють, що кожна добра справа є перед Богом, і ця добра справа ось дійде до людей. І з душою, щоб смачно було, готують. В Святому Письмі згадується про жінок-мироносиць, які завжди готували, допомагали. Ось там, от так ось це новітні жінки-мироносиці, які допомагають всім нам, державі, звичайно, і хлопцям, які там воюють.
Наразі жінки готують також і тушонку. Тушкувати м'ясо спало на думку Ларисі Заєць. Віднайшовши однодумців, жінки взялись за ще одну добру справу. Частину м'яса було закуплено за гроші, які пожертвували прихожани церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Небайдужими виявились і підприємці, які, власне, і реалізують м'ясо. Місцевий підприємець Василь Куцик підтримав ініціативу волонтерів і люб'язно надав для їх потреб виробниче приміщення.
Коли заходила в Руту один раз, і там стоїть кошик для того, щоб зібрати воїнам різні продукти, я, мабуть, півгодини переривала ті баночки з тушонкою, хотіла вибрати яку кращу. І подивилася, що дійсно там такої вибрати як слід не можна. Ну, самі розумієте, які в нас промислові випуски. Через то в нас виникла така ідея, що краще зробити домашньої тушонки. І ще хочу вам так сказати, ми це вже робимо другу партію. І сьогодні я зв'язувалася зі своїми знайомими, які стоять там на блокпосту.
Що їм треба? Він сказав, продукти в нас є всі, нічого не треба, тільки солодке. А тушонку обов'язково, хоч до цього сказав, що вони мають все, що їм не треба. Так що ми, як можемо, стараємося зробити. Нам дуже допомогли підприємці, які продають м'ясо. Ми до кожного підходили, в кожного купляли, і кожний нам додатково ще давав безплатно м'ясо. Гроші збирали, переважна більшість грошей, які ми зібрали, це зібрано прихожанами Української церкви, Київського патріархату і нашими всіма знайомими. Хто цим займається, кожного знайомого просили, ніхто не відмовляє. Всі, хто яку суму навіть приносять додому, ходимо, звертаємося, все нам дають. Працюють тут і пенсіонери, <laughs> і працюють дівчата, які на нашому ринку підприємці працюють. Домашня тушонка, така добротна, з хорошого м'яса і з душею, бо ми стараємося вкласти душу. І попередню партію, як ми відправляли, ми на кожну баночку наклеїли підпис «Повертайся живим», і ми чекаємо всіх здоровими і живими додому.
Відрадно, що наших волонтерів підтримує значна кількість славучан. Жінки зізнаються, що у них ще багато роботи. Продуктів вдосталь, необхідні лише робочі руки. Чимало банок тушонки, борщової заправи, квашеної капусти вже відправлено військовим, які нині перебувають в зоні АТО. Разом з харчами славутські волонтери надають нашим захисникам велику моральну підтримку і надію на те, що вони не кинуті, що на них чекають вдома.
Я дуже переживаю за тих дітей, що там, щоб вони не замерзали, щоб були голодні. Дуже чекаю, щоб вони повернулися, бо кожна мама чекає свою дитину. І молимося, щоб були здорові всі, вернулись додому. Ну і що можемо, те робимо. Ну, такий час мусимо триматися, жити всі дружно, допомагати друг другу.